Машини погоріли, дуже багато прильотів, дуже багато згоріло оборудовання. Усі криші, всі повністю, всі 12 криш, всі були унічтожені. 90% усього, що було, втрачено.
Хазяїва,
Я жду машину, поки приїде.
ми до вас,
Добрий день. Так, все, всі свободні.
вовкулаки.
Всім до свидання.
Володимир Миколаївич, наш великий помагайчик. Ой, лихо, лихо. Зараз ми знаходимося на території одного з фермерських господарств Нововоронцовки, які пострадали під час обстрілів червня, липня, серпня. Тут у нас була і у фермера і осетрова ферма, яка повністю знищена і дуже пострадала. Тут і техніка, і складські приміщення.
Це моя, як скажемо, база. Тут було до війни маленьке таке предприятие. Ми займалися і цех по столярний цех. Ми займалися осетрами, ми займалися свинями, ми займалися землею. У нас була дуже великий автопарк техніки. Прийшли освободітєлі, освободили від всього.
Які втрати?
Втрати, ну, 90% усього, що було, втрачено.
Майна саме, да?
Да, саме майна, то есть машини погоріли, дуже багато прильотів, дуже багато згоріло оборудовання. 14 лет жизни. Пару мільйонів є, це точно.
Гривень чи доларів?
Да. Та, мабуть, доларів. Столярний цех, де стояли станки, які производили блокхаус, вагонку, уничтожен повністю. Строительная техника, каток 14 тонн, прямое попадание града, уничтожен. Ассенизаторна машина уничтожена полностью, сгорела. Что там у нас еще есть? Водовозка, друшляк, автобус уничтожен полностью. Це техніка, яку вспіли повивозити. Те, що осталося тут, все згоріло. Все пішло прахом, так скажемо.
Все, автобус теж ми його накрили, але він вже не підлежить восстановленню. Ну а так, то ми вже ж за 3 місяці восстановили своїми силами, що можливо, що допомагають міжнародні організації, що наші місні власті. Тоже, то есть без їхньої допомоги не вийде. То есть зараз треба починати все повністю з нуля. Цього теж динозавра побило. Усі криші, всі повністю, всі 12 криш, всі були уничтожені, які ми вже змогли накрити, а які ще залишилися. Тобто, скажімо, оцю кришу я два рази перекривав. Перекрив, прилетів снаряд, опять. По новій. Цього трактора теж побило, це всі стекла, все нове, все вставлено. Ну, це була, мабуть, одна із самих великих в Херсонській області осетрових ферм, яка создана без помощи природи. Саме проще це перегородив річку, розводиш осетра. Тут було ж усе за счет труда чоловіка. Ну, все теж немає. Тобто для осетров була скважина 100 метрів. Попадання уничтожили. Для осетров були сонячні батареї. Нема. Здання, де жили самі осетри. Тут було 2,5 тонни осетра. Прийшлось їх теж, тому що два прямих прильоти сюди. Вони чи спеціально цілили, я не знаю. Тобто, ось один град, 152, я тут зараз поведу, покажу другий. Мені больно сюди заходить, тому що я їх з грамового викормив до 6 кілограм. Це 6 год я займався непосредственно именно цими осетрами.
Вони 6 год ростуть, да?
Ні, це 6, вони ростуть 100 год. От 40 до 100 лет живуть осетри. Осетри — це долгожителі. Ленський одна партія і одна була чисто білуга. Це вообще, це, як сказати, острие піраміди білуга. Це дуже така риба. Да, вона, осетрові всі цінні породи. Ну, то есть я її розводив на чорну ікру. Я делав їм зимовочки, я це все. Мені ніхто може так не повірить. Ну, із 2,5 тонн цієї риби, яку ми отут просто її викинули, і собаки її всі.
Я половину із них знав по морді. Тобто в риби теж, як і в чоловіка, є своє лицо. Я сідав сюди, вони до мене припливали. Ну, це мої діти із грама вирости до такого. І коли це все произошло, то есть, 3 дня я був в ужасі, в шокі. У мене є ці фотографії, які я дуже сильно не люблю дивитися. Як оце вона тут мертва вже плавала. 5 місяців я во время обстрілу, во время всього я її спасав генераторами, світу не було, це все. Ну, після того, як сюди, сюди, вже прямі попадання пішли в цей цех, то вже ти її не спасеш ніяк. Мені прийшлось вивчити фізику, хімію в течение 3 днів. Я це все делав принцип фонтанов древності. Тобто всього один насос, який працював, перекачував 300 кубов води, все із-за давлення води, це все. До мене багато екскурсій приїжджало, дивились на цю всю історію, ніхто не мог повірити, що це можна создати таку, ну, я не скажу, що це велика така махіна, ну все одно в мене вже було, що людям показати, було, що людям дати у руку. У руку даєш 5-кілограмову рибину, це отака штука, яка дуже сильна. Ну, то есть, зараз це слова, а тоді я ці слова мог підтвердити ділом. Я не хочу хвастатися так сильно. Ну, приїжджали з Києва люди, які брали пробу у мене води, відправляли ці проби в Америку, приходило підтвердження, і вони мені кажуть: "Що ти робиш, чого вона в тебе не цвіте?" Ну, є свої секрети, є свої нюанси, які я їм теж відкривав, розказував. Це, чого все в Японії все геніально, тому що все просто. От так же само і тут, і отут. Оце все, що в мене техніка, це все вона 6 років працювала именно на цю систему, тому що я це все тягнув сам. Так, риби нема, кредити ще залишилися. Попадання осколка, насос витягнути не можемо, все. Сонячні батареї, все. Ось сюди прилетів град, оце розрушив цей угол, отуда міномет. Сюди прилетів 152-й, по-моєму. Теж повивалював усе. А це ж теж біоплато, де водорослі, це теж очистка води, це все в цьому було комплексі. Цю всю кришу задирало, це ми все назад вже восстанавливали. Ну так, поки прикрили, як воно може бути. Ворота були аж десь отут.
Да, це все моє.
Слід зазначити, що більшість сільгоспугідь знаходиться в приватній власності, відповідно, фермерські господарства залишились сам на сам з цією великою проблемою. Частина із них залишаються на місці і роблять максимально зусиль для того, щоб розмінувати, зберегти, відремонтувати побиту техніку, розмінувати поля і допомогти владі стати вже на мирні рейки і відновлювати. Частина просто вивозить все, це їхня особиста справа, це кожен робить так, як вважає за потрібним, але слід констатувати той факт, що дійсно так, певна частина фермерських господарств вивозить своє майно, посівний матеріал, бо ми ще залишаємось на території бойових дій, так, у нас лінія фронту 7 кілометрів від нас, і тому є певна небезпека. Але величезна повага і подяка тим, хто залишається на місці, хто своїми зусиллями і ресурсами допомагає і максимально намагається відновити і свій бізнес, і так би вийти на довоєнні рейки.
Треба, звісно, відновлюватися все будемо, але треба дождатися весна, сонечко прийде, сів на лавочечку, в тебе включилося настроєння, якісь нові сили. Ви розумієте, це все уничтожили, ну, от, скажімо, навіть по осетрам, да, його уничтожили, але в голові що осталося знання. А це ж саме ценне.